На полі 4 команди. Серед гравців – ветерани футболу, діючі військові та любителі спорту. Ці чоловіки сьогодні не просто грають у футбол. Вони у свій особливий спосіб віддають шану загиблим бійцям у День захисників та захисниць України.
Це команди, які запрошені до вшанування пам'яті нашого воїна, захисника Ярослава Федорці, який сам був в свій час ігроком, футболістом, хто любив життя, любив спорт, любив його пропагувати серед молоді. Тому саме футбол сьогодні і відбувається в Іршаві для вшанування і пам'яті футболіста, і тим самим ми сьогодні відзначаємо День захисника і захисниць України, з чим вітаю всіх українців і жителів нашої держави, нашої громади. Хай кожен, сьогодні бажаємо кожному, хто стоїть із зброєю в руках на передовій, повернутися додому живим і неураженим.
Тут мова не йде, хто виграє, але самий факт, що пам'ять про нашого загиблого, який був спортсменом, футболістом, ну а головне, був хорошою людиною. Це турнір, я думаю, започаткують і буде кожен рік проводитися. Це свого роду стимул життя. Якщо перемога десь на віддільних участках фронту є, то якщо тут перемога, вона дається в знаки, люди мають мотивацію і таке інше.
В сьогоднішньому турнірі не стільки спортивного, скільки людяного, тому що багато з вас його знали. І він завжди був дуже приємний, дуже добрий, дуже відповідальною людиною, і для якого дійсно футбол був справою всього його життя. Ніколи не думали, що саме так може статися, але бачите, яка доля нашої держави.
Цьогоріч турнір проводять вперше і присвятили його пам'яті загиблого захисника Ярослава Федорці. Він поліг, захищаючи Україну від російської агресії. Уродженець міста Іршава все життя займався футболом та розвивав його у рідній громаді.
Він сама добра людина, сама добра, світла, який міг бути лише. А коли узнали за турнір, зразу було тяжко. Тяжко так, що от він мав бігати тут. А з другої сторони, чесно, я дуже рада, що не забувають. І надіюся, що не забудуть. Тому що живемо напроти стадіона. Так що кожний футбол. І видимо, і чуємо.
Дуже дякуємо гарно всім, що йому казали таку честь.
Спокійно.
Дай Бог, ще дочекнися миру.
Пан Іван мав нагоду грати в одній команді з паном Ярославом. Згадує, що саме старший товариш привив йому любов до цього виду спорту. І сьогодні його гра про шану, пам'ять та вдячність.
Свій досвід починав я із Славіком Федорцем. Мені туди було 16 років. Я його знав досить давно. Ми пограли у команді з ним 10 років. І я від нього вчив, як грати у футбол. Я вирішив участь взяти в турнірі, бо є повага до людини, яка учила тебе в дитинстві грати в футбол. І хороша людина.
Майстерність на полі показують діючі захисники. Пан Михайло з командою приїхав з Тернополя. Гравці кажуть, що спорт – це життя, це той дар, який сьогодні виборюють на фронті для кожного з нас.
Я позвонив до командирів бригад, відпустили хлопців, деяких, які колись грали в футбол, зараз боронять нашу країну. І так ми, велика честь для нас прийняти участь в такому дійстві, бо треба пам'ятати героїв загиблих, і таким чином ми можемо вшанувати їхню пам'ять.
Я думаю, кожна команда оцінює свої шанси на перемогу, щоб прийти і виграти, який би то не був турнір, тому що є спортивна злість, спортивний азарт в кожного футболіста, який любить футбол.
Перемогу на турнірі здобула команда з міста Кременець «Воїни». Та головне цього дня не рахунок на табло, а пам'ять, єдність і повага до наших воїнів.